Ці люди знають, що таке війна, не один раз дивилися у вічі смерті, залишилися живими, а тих, кого немає разом з ними, пам'ятають. Хоча відтоді пройшло півсторіччя. Експонати, що знаходяться у Черкаському обласному краєзнавчому музеї, чимало можуть розповісти про Карибську кризу, про героїзм людей, які допомагали цій унікальній країні – Кубі.
У цьому році у нашому музеї, Черкаському обласному краєзнавчому музеї, відкрився новий зал «Черкащани, учасники бойових дій на території інших держав». І значне місце у експозиції займає розділ, присвячений участі наших земляків-черкащан у подіях 1962 року, які відбулися на Кубі. Також ця операція відома під назвою «Анадир». Експозиція нашого музею побудована на оригінальних експонатах. У експозиції відвідувачі можуть бачити фотографії, нагороди, особисті речі, сувеніри, документи, привезені нашими земляками, черкащанами з Куби у 62-му році, у 60-х, 70-х роках, адже радянські війська перебували на острові Куба і після проведення операції, після 62-го року. Серед особливо цікавих експонатів, які ви можете бачити в експозиції нашого музею, зверніть увагу на оригінали прапора Республіки Куба. Ви бачите його в експозиції поруч з радянським прапором, як історично, так ці дві країни тоді, у 62-му році, були поруч одна з іншою, були союзниками у протистоянні американській агресії. Також дуже цікавим експонатом є ілюстрована карта подій Кубинської революції з портретами видатних революціонерів. Ну і в експозиції нашого музею ми бачимо комплекси матеріалів наших земляків, учасників тієї операції. Ось, наприклад, зверніть увагу на матеріали Ольги Дмитрівни Максимової, жінки, бактеріолога, військового лікаря, яка була на Кубі. Її документи, особисті речі, погони лейтенанта медичної служби. Також можна звернути увагу на оригінал фотографії з написом «Привіт з Куби». Це оригінальна фотографія 62-го року, подарована нашому земляку рядовому Вергаю від товариша по службі. Привертає увагу і фотографія, зроблена у 62-му році майора Житнухіна. Ця фотографія цікава тим, що зроблена щойно в той самий момент, коли радянські війська щойно прибули на Кубу, зійшли на берег з борту теплоходу адмірал Нахімов. І ось ця фотографія ми можемо бачити в експозиції музею. У правому верхньому куті є підпис, який підтверджує те, що фотографія зроблена в момент прибуття радянських військ на Кубу. Тут бачимо наші військовослужбовці радянські, всі у цивільних формах. У такому вигляді, отак у цивільних формах вони прибували на Кубу у 62-му році. В окремій вітрині зібрані сувеніри, передані нашими ветеранами-кубінцями. Серед цікавих сувенірів особливо місце займає великий ніж, який називається мачете, для збирання цукрової тростини. Статуетка кубінка, кубінські сигари, песо кубінські, а також сувенір пакетик піску з бухти Плая Хірон. Місце для кубінців видатне, відоме, у цій бухті були розбиті сили кубинських контрреволюціонерів.
В армию призвался в 60-м году, уволился в 87-м году. От рядового до полковника дослужился так, как есть. В 87 году, 12 октября, я прибыл в военкомат, городской военкомат. И по сей день в нем нахожусь. На должности сейчас как зампобыту. Мои друзья, которые вот здесь, их очень мало. Ну, нас судьба с ними свела. Почему? Потому что я как раз вел тот раздел, который воины-интернационалисты. 18 лет вел в военкомате этот раздел. И с теми же вот с людьми, с моими ребятами я и познакомился именно в военкомате. Это коллектив очень хороший, сплоченный, во главе его Владимир Алексеевич. Это дуже мой хороший боец. И вот оттуда у нас пошло и пошло. Я на всех их мероприятиях присутствую, как от войскомата. И они меня всегда приглашают. По случаю 50-летия Карибского кризиса. Я призвался в 60-м году, и нам в 62-м году, в этот период, когда вот это все было, нас подняли по тревоге, загрузили в эшелон, в Баку я служил, загрузили в эшелон и держали под Баку, есть станция Хачмаз. Нас держали несколько дней, а потом поступила команда. Все разгрузить, все убрать, все запасы и прочее, прочее. Это было вот такой-такой. Но категорически нам запретили про Кубу речи не вести в течение 3-5 лет.
Історики припускають, що саме переговори делегації з Куби на чолі з Раулем Кастро, з Микитою Хрущовим у 1962 році стали вирішальними. Радянське керівництво погоджується розмістити на території Куби ракети середнього радіусу дії з ядерними боєголовками, а також надати Кубі бомбардувальники, які можуть нести атомні бомби. Американські політики і військові все-таки дізналися про заходи Радянського Союзу щодо Куби. Їх це дуже стурбувало.
Коротше, призвалися ми в 61-му році і попали ми в учебку, попали ми в Краснослободськ біля Волгограду, теж по направленню лінії ПВО. ПВО – противоздушна оборона. Ага. І тому питання в чому, ми ж ПВО глибоко ешелоновані війська, ми передові частини. І коли проходу вже повчилися, ми 8 місяців нас досрочно випускають, і кого куди направляють. Хто в Форт Шевченково, хто попав в Кап'яр, ну всі, і ми попали в Кап'яр. Кап'яр – це центральний полігон Радянського Союзу, де сходяться в області, в кучу місце Саратовська, Волгоградська і Астраханська області. А звідти потихеньку, потихеньку, коротше говоря, почали ми готувати. Так же само ми не знали, коли нас готовлять. І коли приїжджає, видали нам тропічну форму, приїжджає полковник наш Ржевський і говорить, видали, коли видали, тут він нами веде бесіду, і тут роздається команда, ложись. Ми всі полягали, да, а коли піднялися, кожен отряхується ж. Ну, солома ж почіплялася сіно, а він, фраза його, чого вона запомнилась, «Как я вас таких повезу в Бурят Монголії?» Це була перша фраза, коли нас кудись готовлять. Цього. А потім, коротше, після цього нас поглушили в ешелони, і поїхали ми по Україні. І поїхали ми, ясно, що до всі порти, ми прибули в порт Феодосія. В порт Феодосія прибули, ми там розгрузилися. А коли ми проїжджали Джанкой, у мене до сих пор в пам'яті стоять слова жінки-матері, яка стоїть, бачиш, ешелон за ешелоном іде. Її слова були такі: ой, синочки, мої синочки, куди ж вас пруть і пруть, там, мабуть, скоро і земля провалиться. Вона ж бачила ешелон за ешелоном. А грузилися ми, як правило, ночі грузилися кожухи, лижі. Чому назвалася операція «Анадир»? Ну, вроді Сибір, север. Отуда, щоб збити, коротше, з волни. І коли нас погрузилися, коротше, проважали нас великі чини. Коли проважали, нас проважав маршал артилерії Казаков. Ми погрузилися на сухогруз Медногорськ. І йдеш, коли називають фамілія, ім'я, отчество, підійшов до трапа, честь віддав і пішов по трапу. І так ми всі поїхали. Як нам сказав маршал Казаков, когда вернетесь, то страна вас как сынов героев встретит, вам буде почесть воздана. А нам після цієї почесті заткнули нас за поясок на 30 років. Все, а то задумка така була, що і ми повинні тут місце мати в обласному краєзнавчому музеї. І коль форми ми не носили, ми свою виставку так і назвали «Солдати в клетчатих рубашках». І книга є там, і так внизу ми знімемо. Там вона так.
А рубашки де?
А? А рубашки, воно, я приніс рубашку, чому нема рубашки?
Рубашки. Ну, де вона?
Це до Дениса питання. Рубашка є, все, ніяких питань немає. Так що такі питання. А потім ми підійшли До 50-річчя. Прийшло нам вже, ми ж діло в чому питання, ми діти війни. І нас в одному заході в армії служив 38-й, 39-й, 40-й, 41-й. У нас 5 років служило в одному з... Нас було дуже мало, як дітей війни. Тому нас так попало, що 5 років служили в одному заході. Ну, от. А вже коли як на Кубі ми були, то питання, ми прийшли ПВО, в якому плані, коли вже стояло питання статусу учасник бойових дій, не учасник бойових дій, всього, а ми несли бойове чергування на Кубі. От іменно ПВО винесло на бойове чергування на Кубі. Адреса наша була на Кубі Москва 400. І були батьки наші з України, з других республік Союзу, да, які їхали в Москву, шукали там своїх синів. А ми були за 10 тисяч кілометрів. А адреса наша була Москва 400. І 4 місяці в нас взагалі
Батьки не знали, де.
Никто не знал.
Ну, шукали в Москві, десь він же в Москві, адрес Москва 400. І 4 місяці взагалі була заборонена будь-яка переписка. Через те батьки писали на Міністерство оборони, де син пропав, де дівся. Як батькам давали відповідь: не хвилюйтеся, ваш син знаходиться в правительственній командировці. Така ми були в правительственній командировці. Але ми говоримо тим, і ще раз повторюю, що ми пишаємо тим, що ми
Ви ніколи не пожалкували, що там
відстояли Республіку Куба, тому що ми були заодно з народом цієї держави. От в чому це питання. І коли ми приїхали, воно можна говорити багато, да? Коли ми приїхали, от у нас ми прийшли на Миргородське, наш візит на Кубі почався як із ЧП. Техніка важка була, треба було розгружати, а ми приїхали в Сантьяго де Куба, а кран один електричний був і такий допотопний, що вже йдуть, як ми кажемо, негри з кувалдами і поправляють траки, і вже він розбувається. Отакий кран, а треба було знімати. І коли техніка була важка, піднімає наш КрАЗ, а КрАЗ був гружений мостиками від ракет, металом нагружений практично, да? Його було більше 30 тонн. За рычагами сидів іспанець, ну, негр, мулат сидів, а внизу іспанець йому казав майна віра, ну, керував ним. І коли підняли кран, кран повело над палубою, кран повело, кран перекидається, КрАЗ падає на причал, стріла переламується. Але характерно, що це ми ж на кораблі стоїмо, цей іспанець отак пробіг на четвереньках, встав, пішов і не оглянувся. Його зразу схватили, контра, все, більш нам нема чим розгружатися. Ми знімаємося оттуда, Сантьяго, і йдемо в порт Касільду. В Касільду приходимо.
І ще дуже цікава річ. Значить, у Біскайському заливі, коли ми пливли після Англії, да, по французькій, той, нас шторм 3 дня, троє суток мучив. От Володя правильно каже, там дійсно тяжело було. Но ми повинні були попасти під цей удар. От американці перестрівали наші кораблі, крейсера, там авіаносці, все таке, да, і провірити. Кеннеді дав команду провірити, що вони везуть. Да. І от, значить, нас Обігнав Юрій Гагарін корабль, совершенно новий, тільки Гагарін полетів, зразу корабль дали йому. То. І він нас обігнав в Біскайському заливі. А наш <laughs> Кисловодськ слабенький був, значить. Ну, ми повинні були у нас перестріти, і ми повинні були. І він за 8 минут пішов на дно. От. Удар такий був, значить, із Москви говорять, нельзя оставати, ну, вставлятися і показувати, що воно таке. А ті теж стоять, і потім не встигли розминутися. Потім нас вооружили, десь минут 40 ми стояли на цьому місці, де потонув наш корабль. От, нас вооружили, і я отримав 700, так, кожен, 700 патронів, трьохсуточний той, там пояса, все це діло, да. І сказав, якщо і нас опять будуть перестрівати, то, значить, канати кидать, перекидатися на той корабль, який нас остановить, от, і там воювати. Отак у нас було. Ну, нас, да, ну, нас, Ну, ви знаєте, ми солдати, нам, да, було все, значить, ну, ми держалися, тому що другого варіанту не було.
Паніка була чи ні?
Там під нами море, от, перед <laughs> ворог, ну, ви ж розумієте. От, так що ми це витерпіли.
<clears throat> Я был командир пусковой установки, ракетной пусковой установки. Вот, ну, как все знаете, также я Волгоградской, от Волгограда, был в Капьяре, как призванный. Вот. Ну, а тут нас то же самое, так же переодели, погрузили и повезли в Феодосию. В Феодосии на 1 сентября я 5 часов утра мы отплыли с Феодосии. И 19 суток мы плыли до Сантьяго. Ну, как говорится, в трюмах. Ну, в трюмах, как бы сказать, тяжело. Потому что та температура, которая там находилась, то мы утром встаем, как бы с простыни выжимаем, льется вода. Это наш пот. Кушать не, ну, кто кушал, а кто и не мог.
А потім було ще важче, так?
Ну, то, когда прибыли уже, мы тут уже, как говорится, нас привезли на позиции, мы, правда, выставили, все нормально, вот, развернулись. Ну, как говорится, Карибский кризис пошел, то мы сидели на установках. Мы, ну, как говорится, не спали, ну, кушать нам носили. Это мы, боевая готовность номер один была.
Служил под Ленинградом. Нас, ну, в 60-й год забрали, а в 61-м забрали, повезли нас в Ленинград. В Кронштадт потом, с Ленинграда в Кронштадт. Ночью привели в Кронштадт, там нас переодели в гражданский и посадили на теплоход. Едем в теплоходе, слышим по радио, что наш теплоход Матвей Урицкий отправился на Кубу с сельскохозяйственными специалистами. Ну, мы все ха-ха-ха, конечно же. Вот. И так мы плыли на Кубу, и это Подходя до Кубы уже, нас обстреливали, не обстреливали, облетали самолеты. Прям над головой пролетали и все. И хочется ж посмотреть, какие самолеты, и все. А нас ругали, нас не выпускали, конечно. Но все равно выскакивали эти рабочие, ну как они называются, моряки, которые это, и трансбойты мы их обливали водой, и картошкой бросались в американцев. А те сидят, смеются, ха-ха-ха, смотрят только. Вот. Привезли на Кубу вечером.
Ви розуміли, що вас на війну везуть, можна сказати.
Да, конечно, уже она уже понятно.
Ви розуміли це?
Нас же переодели в гражданский автомат и спецу эту, как ее, форму нам оставили в вещмешке. Нам не это, с собой всегда. Вот. Ну и привезли на Кубу ночью, разгружать начали. Посадили нас в автобусы большие, везут ночью. А так интересно ж, переулки узкие. Раз куда, и думаю, контр, наверное, везет нас. Это было такое, честное слово. Ну, привезли, расположили нас, все нормально. Ну, в общем, что еще сказать? Ну, это, поднимали по тревоге, естественно, не один раз, это понятное дело. Себя охраняли мы, с автоматом ходили в палатку, заворачивали автомат и шли на посты, распределяли. А кубинские нас охраняли уже снаружи, а мы сами себя снутри. Вот. Ну, потом по ходу наши корабли в речпортах стали обстреливать. Контр или кто, но стали обстреливать эти танкеры. И тогда нас послали охранение. Это с пулеметом, ротный пулемет, и нас на охранение возили. Специальная машина, и везут с одного порта, привезем, тот корабль сопроводим в один, в другой привезем. И вот так мы возили по всей нас Кубе, потом назад вернут до части. Другие возьмут туда ребят. Ну, а потом, как кончился кризис уже, стрелять уже не стали, конечно. Когда мы начали ездить, то уже не стали стрелять по кораблям нашим. Ну, а потом, после кризиса, мы работали на тростнике. Вот одну фотографию.
Сахар.
Фотографию есть он моя там. Тростник, ездили на броневике, все как положено, автоматы мы с собой брали, а сами все в гражданском. Убирали тростник, есть на это даже награждение есть у меня.
Скільки часу там знаходились?
1,5 года.
І 27 числа, чому ми підв'язані до 27 числа, був збитий з дивізіону Герченова, був збитий самоліт У-2, самоліт-розвідник з пілотом Андерсоном. Але це були пікові дні, і їхній міністр оборони Макнамара сказав: все, давайте атакувати Кубу, що би то ні стало. Але добре, що тоді Мікоян то був, хватило ума і розуму, да, ціленаправленість, щоб здержати свої емоції. І вони здержали, і завдяки тому, що вже Кеннеді, як нам журналісти тоді говорили, він був схвильований, вийшов галстукою, був здвинутий, настільки напряжені дні. Ну, честь і хвала, мови немає Микити Сергійовичу Хрущова. Хоча коли були в Маньківці, всього, то там сказали, що це була афера всього Радянського Союзу. Але це не була афера, тому що в той час Америка нас перевищала в 17 разів по атомним боєголовкам. І коли нас поставили на Кубу, ми стали рядом за 150 кілометрів від материка Америки, вони почувствували, що це не 10, що це не 10-12 хвилин буде ракета летіти, а це буквально 30-35 секунд. І Америка вперше в своїй історії узнала, що таке фунт солі почому. І Америка за 200 років не знала такої паніки, яка була у нас. Всі тікали на північ. Тому що було сказано, отсюда ракета достане до Чикаго, до Нью-Йорка, до Вашингтона, до Лос-Анджелеса, і тому була така паніка. В Союзі дивізіон у нас був 102 чоловіка, повинен бути. Да? І коли ми йшли туди, на повністю укомплектували 102 чоловіка. І коли ми йшли на кораблі, нам видали все те, що положено в дивізіоні. І ЗПУ-2, і гранатомети, і лімонки, все нам видали. А ж ми стріляти не вміли. І ми на кораблі, ви вдумайтесь, ми вчилися стріляти. Прив'язували бетон на канаті на 150-200 метрів, і лежиш на кормі, і 5 бойових, один холостий, і вчилися стріляти по тому бетону з ручного пулемета Дегтярьова. Понимаєте? Через це в нас питання таке, ми завжди говоримо, там ось ми шапками закидаємо. То не все золото, що блистить.
Є що згадати, це не одна програма ще має бути.
Да, є що згадати. То ми і пливли, і училися. Якщо глянули на горизонті, ніде корабля немає, от тоді ми стріляли.
Однак не можна ні в чому обвинувачувати Радянський Союз, хоча він і постачав ракети і бомбардувальники для Куби, ним не було порушено норми міжнародного права. Куба вважалася суверенною державою, і визначити, наскільки правомірною є воєнна допомога Радянського Союзу, могла тільки вона сама. Тим більше, що США самі розташували свої військові бази на території Туреччини, Японії та інших країн, а також поблизу кордонів Союзу Радянських Соціалістичних Республік.
Йшли з усіх портів Радянського Союзу. Було виконано 87 рейсів. І всі сюди йшли куди? Одним маршрутом йшли, йшли через Атлантику. І, звісно, звичайно, кожне судно обльотували самольоти. Самольоти були невеликої швидкості, вони прямо висіли над палубою. І прожекторами. А питання в чому? У нас на палубі повинно бути не більше, як команда пливе на кораблі, 35 чоловік. І коли вільні від вахти матроси, значить на палубі було 5-6 чоловік. Отак, але ми решта були, ми всі в трюмах були. Саме важке було це перехід через Атлантику. Коли ми йшли, був шторм, ми дійшли до 9 балів.
Біскайський залів.
Всього, ми ж не моряки, ми ж не готові до цього були. А в трюмі були нари з уголків наварені, матраси поролонові, піднімайся, матрас за тобою весь піднімається. Щоб сходити по первому, бетон стояв, всі ходили, а тоді за бетон і виносять, а туалет був аж на кормі. Все, і це ж питання складне, дуже складне питання, тому що коли після цього американці попробували таким же методом свої війська, то вони буквально на третій день вже заремствували, вони більше не видержували.
І скільки днів тривало це все?
А ми йшли 16 суток, 16-17 суток йшли ми.
Америка згодна була навіть на розв'язання війни, аби не допустити появи біля берегів військових баз, особливо такої країни, як Радянський Союз.
Зустрічалися з Фідель Кастро, Рауль Кастро, це щоденно були, ну, це радник командний пункт, вони безумовно це. Попали ми, значить, з Лієпаї через Балтійське море Доїхали до Англії, там ми були, значить, спеціалісти. Після Англії ми були працівники сільського господарства. От, а на Кубі ж ми були спеціалісти, інтернаціоналісти в такому плані. Да, одежі не було військової, але оружие з нами було, зброя повністю була. Значить, самі такі тяжкі моменти були, це іменно в кризис. Да. Значить, ми давали зв'язок Гавана, Москва, от, і по Кубі. Наш полк зв'язку спеціальний був, отдельний Проскуровський називався. Вчили нас під Києвом, Гостомелі. Я, значить, механік дальньої зв'язку першого класу, в такому плані, перший, другий там по класам було. Поэтому, значить, нам і дали, доручили. От, ми десь півтора року вчили кубінців, потім передали техніку. От, техніка була також велика. Радіостанції були 110, 105, 102, 100, це які брали прямо Москва, Гавана і так далі. І от так страшний случай у нас був. Значить, коли Кеннеді дав команду наступати на Кубу, да, у нас не було зв'язку з Москвою. Забили нас 182 корабля, окружили Кубу, і там оці глушителі, локатори побили, ми не могли навіть зв'язку мати з Москвою. От нам командир наш із Полтави, командир роти сказав, 70 метрів прорити канал. От, була, значить, зв'язок був Гавана, Мехіко. От, значить, приєднатись до зв'язку і передати в Мехіко послу нашому, хай Хрущов передасть, що на нас вже йдуть. Кеннеді дав команду наступати, але не дав команду відкривати огонь. Оце нас спасло потім. То ми, значить, за десь полтора чи 2 часа, може, такого працювали, безумовно, розумієте, метр глибина, там кам'яна порода, дуже тяжко було. Але ми зробили цей зв'язок, от, і з'єднали, значить, Гавану, Мехіко і Хрущова. Хрущов, значить, через 2 часа після того по радіо відкрито на весь світ заявив, що ми отак і так, ми предлагаємо зняти, значить, це, ну, і сказав Володя, да. Тобто це було страшне питання. А перед цим ще було питання страшне, коли контра напала на Кубу. Значить, 180 тисяч кубінців, цих іммігрантів, от, ну, контра називалися, да, напали з обох сторон. Значить, ну, да, десант, да, був. Значить, задача наша була, от, там наші вже танки були, там і дивізія була Тохмачова, пам'яті, да. Значить, дали команду, значить, пустити їх 30-40% нападаючих на територію, да, от, а ці плоти, які, значить, підвезли їх, да, попалити все, а ці взяти в полон. Так вони зробили. Фідель Кастро, значить, там мужество, значить, показав, як треба воювати. Але ж там були танкісти наші і кубінці, сидить кубінець, і танкіст наш. Отак було. Ну, взагалі-то тяжко було. Кубінці – це дуже привітлива нація, дуже привітлива. Нас вважали як космонавтів в такому плані. Та як подивляться, компаньєра трабахадор біжить, і нам дуже приємно було, що нас цінили, охороняли нас. Дуже цікавий случай був, коли нас перший раз привезли на Кубу, під Гавану, висадили, от, і десь часа в 2 ночі, от, наша команда була «Ложись». От, дощ такий був. От, в чому справа? Оказується, значить, Петро Гузенко із Харкова, значить, наш солдат, да, вкусив його скорпіон. От, як закричить: «Мама, рятуйте», ну, в такому плані, да. Значить, тут команда поступила, так нас окружили два кольця кубінців, от, і танкові там ж полки якісь, значить, ну, поняли, що це контра. А це після того, як ото наступали на Кубу, понімаєте? Це теж такі тяжкі случаї були. А взагалі то Нас охороняли. Так. На центральному командному пункті ми робили негр, я, допустим, там іспанець, я, да.
Керівники Радянського Союзу і Куби намагалися якомога швидше завершити всі роботи, щоб американці не змогли визначити, яка тепер реальна воєнна потужність Куби. У своїх мемуарах Хрущов через певний час писав: за допомогою привезених на Кубу ракет можна було знищити Нью-Йорк, Чикаго й інші промислові міста, не кажучи вже про Вашингтон. На виконання досягнутої домовленості Радянський Союз вивів свої ракети з Куби, а США – з Туреччини. Сполучені Штати обіцяли надалі поважати недоторканність Куби. Мирне вирішення даного конфлікту стало переломним моментом радянсько-американських відносин у 60-ті роки.